Привіт, друзі! Сьогодні пропоную приготувати дуже смачний та соковитий фарширований перець половинками. І для цього нам потрібно сам перець, рис, фарш, сметана, цибуля, морква, часник та зелень. Детальніше весь перелік продуктів ви завжди знайдете в описі під відео. А ми спочатку рис перекладаємо у зручну для нас посудину, у якій будемо його варити, та промиваємо кілька разів у достатній кількості води до ось такого прозорого стану. Трішки підсолюємо та варимо на плиті на повільному вогні до повної готовності. Тим часом беремо цибулю, я беру дві з трьох цибулин та нарізаємо на квадратики звичним для нас способом. Підготовлену цибулю перекладаємо у сковорідку, додаючи звичайну соняшникову олію та відправляємо смажити на плиту, поступово помішуючи до майже повної готовності. Далі беремо моркву, у мене ось таких дві середніх морквини, та починаємо їх звичним способом натирати на ось такій грубій терці. Ви, звичайно, можете натирати і на дрібній, але я люблю, щоб у фаршированих перцях гарно віддавався колір моркви. Коли наша морква натерта та підготовлена, додаємо її у сковорідку до цибулі, яку ми смажили. Гарно все перекладаємо. За потреби можна додати ще трішки соняшникової олії, перемішуємо та відправляємо смажити на плиту до повної готовності моркви. Ось так виглядає підготовлена зажарка. Далі беремо м'ясо. У мене ось такий шматочок підчеревини з м'ясними прослойками. Та будемо підготовлювати його для переробки на фарш. Обов'язково знімаємо шкірку, якщо вона у нас є. Адже шкірка у фарші буде дуже твердіти і, звичайно ж, це буде для вас неприємно. Тож, гарно знімаємо та будемо нарізати наш шматочок підчеревини на ось такі зручні для м'ясорубки подовгуваті шматочки. Або ж можна на квадратики, усе за вашим бажанням. Тож, таким чином нарізаємо усю кількість м'яса. Підготувавши наше м'ясо, також сюди ми дорізаємо часник і також дорізаємо цибулю, що у нас залишилась. Та усе відправляємо у м'ясорубку до утворення ось такого однорідного фаршу. Далі, сюди ж до фаршу ми прикладаємо наш відварений та обов'язково, нагадую, охолонувший рис.
Додавши рис, ми відділяємо більшу частину, ніж половинка нашої засмажки, та також додаємо все у нашу кількість продуктів. Тепер за бажанням або ж за наявності зелені, сюди ми нарізаємо дрібну нашу зелень. У мене це кріп. Тож нарізаємо і також будемо додавати дану зелень до нашої основної кількості продуктів. І тепер бачимо, що у нас фактично готовий майже весь рис з начинкою. Тож солимо та перчимо усе до смаку. І тепер нам залишилось тільки гарно з'єднати усі продукти між собою. Робимо це, як зазвичай, гарно вмішуючи продукти руками, допоки маса не стане максимально однорідною. Ось така вона повинна бути. Бачимо, гарна м'ясна маса, рис та зелень з засмажкою. Досить гарно та апетитно воно зараз виглядає. І тепер залишилось підготувати наш перець. Перець беремо ось такий звичайний солодкий. Можете взяти більш м'ясистіший, у мене звичайний, але завжди вибираю більш широкий по товщині, так як його тоді більше можна нафарширувати. Тож перець гарно миємо, просушуємо та розрізаємо навпіл, забираючи серединку та ось цю частинку, як я називаю хвостик. Вичищаємо гарно від усяких залишків та зернят і відкладаємо в сторону. Таким чином ми будемо готувати усю необхідну нам кількість перців, очищаючи її від зернят та зайвих частиночок. Нарізавши та очистивши перець, підготовлюємо форму для випікання. У мене ось така звичайна для випічки, застелена силіконовим ковриком. Тож тепер беремо наші половинки та за допомогою ложки максимально щільно заповнюємо кожну нашу перчинку. Ось так злегка притискаючи ложкою нашу начинку. Викладаємо на нашу форму і знову беремо наступну половинку та так само ложкою гарно щільно заповнюємо наш перець. Ось так бачимо, легко, швидко та просто у нас заповнюється наша ціла формочка. Коли наша форма вже повністю заповнена нафаршированими перцями, бачимо, як вони гарно, щільно, акуратно виглядають. Нам тепер залишиться тільки підготувати сюди заливку та ставити випікатись наші перчики. Тож, для заливки я беру воду, звичайну холодну воду з-під крана. Ось так у мене приблизно пів літри сімсот грам, дивимося від об'єму вашої форми. Додаємо сюди обов'язково сметану. За бажанням також можете додати кетчуп чи томатний соус. Сьогодні я додаю тільки сметану. Та все гарно розчиняємо у воді.
Також сюди до води зі сметаною ми додаємо сіль та перець. Так, якщо не посоливши, сіль з самих перців вбереться у нашу заливку і буде тоді страва не настільки соленою. І також, обов'язково помішуючи, додаємо сюди залишки зажарки, яка у нас залишилась. І знову усе гарно вимішуємо до повної однорідності нашої заливки. Ну і тепер, звичайно, залишилось усе зверху, ось так гарно, щільно, не пропускаючи жодного перчика, полити зверху. Залишок моркви та цибулі у нас, що залишилось на низу, викладаємо прямо зверху на перчики. Та відправляємо все у розігріту духовку при температурі сто вісімдесят градусів на одну годину. За п'ять хвилин до закінчення готування перців натираємо наш твердий сир на ось такій подовгуватій дрібній терці та викладаємо по жменці сиру на кожен шматочок перцю. Можна цього, звичайно, і не робити, але за вашим бажанням я так завжди роблю при подачі на святковий стіл. Тож відправляємо ще на п'ять хвилин і бачимо, наш ароматний, смачний та соковитий перець готовий. Готується він значно легше, як на мене, ніж звичайний, швидше та просто, а при тому виходить надзвичайно ароматний, апетитний, абсолютно не сухий та дуже-дуже смачний. Зазвичай до святкового столу я подаю саме ось такий перець з половинками. Ну і, звичайно ж, гляньте, гарний, соковитий, прекрасно тримає форму та дуже-дуже смачний. Тож, друзі, обов'язково рекомендую, зберігайте даний рецепт, адже готується він дуже просто, а смак точно вас порадує. Ну і, звичайно ж, не забувайте підписуватись на мій канал, натискати на дзвіночок, щоб не пропускати нові рецепти, та ставити пальчики догори. Я завжди рада вашому зворотньому зв'язку. Тож, друзі, ще раз вам нагадую, зберігайте даний рецепт, готуйте, смакуйте та тіште себе та своїх близьких. А я вам бажаю смачного, усього найкращого та до зустрічі!